Отже, дякую за запрошення, мені надзвичайно приємно. Ну, вже декілька разів я приймав участь і спілкувався із різними людьми на тему лідерства, лідерства в критичних умовах, лідерство, скажімо так, в кризу. Що хочу сказати? Почати, мабуть, з того, що я не є там якимось там суперфахівцем і не є там носієм якихось унікальних знань. Я би себе більше назвав би так, що, мабуть, я просто маю дуже великий досвід, скажімо так, боротьби із тою там усталеною старою радянською системою управлінською. І, мабуть, дещо все ж таки намагався запропонувати саме стиль лідерства, саме в управлінні, і в тому числі великими військовими колективами. Ну і по-друге, дійсно, що у часи кризи мені дуже часто приходилося приймати зовсім нестандартні рішення, приймати ці рішення під досить складним, скажімо так, тиском. І тому, звісно, я маю якийсь досвід, і якщо він буде цікавий, то хотів би з вами їм поділитися.